Обставин події. У нас Ford Transit – це мікроавтобус. Він важить три тонни. Ось три тонни збила неповнолітню дитину, яка переходила пішохідний перехід. Відповідно до фабули, неповнолітня дитина маленька на пішохідному переході. У нас встановлені обставини кримінального правопорушення. Слідчий вірно кваліфікував за статтею двісті вісімдесят шостою частини другої, це Кримінальний кодекс України, отримання тяжких тілесних ушкоджень. Всупереч цього, слідчий поверхнево провів досудове розслідування, однобоко призначив кілька судових експертиз, виклав невірно обставини цих експертиз, зараз ми це зупинимося, і прийняв рішення щодо закриття кримінального провадження, з яких мотивів ми зараз зупинимося. Навіть у постанові про закриття слідчий не прописав, що це потерпілий. Ми наголошуємо, що у нас є стаття п'ятдесят шоста Кримінального процесуального кодексу України. Потерпілому кримінальному провадженні може бути фізична особа, якій кримінальне правопорушення завдано моральної, фізичної або майнової шкоди. Нашому клієнту, неповнолітньому потерпілому, спричинено тяжкі тілесні ушкодження. Він станом на сьогодні проходить лікування, лікується, отримав тяжкі тілесні ушкодження. Якщо це не потерпілий, то я не знаю, хто такі взагалі потерпілий. Зараз ми у прокурора запитаємо його відношення до статусу нашого. Тут у залі є у нас водії, і наголошую, що, що таке правило дорожнього руху і як людина, тим більше дитина, проходить пішохідний перехід і що повинен діяти водій. З метою забезпечення безпеки пішоходів заборонена зупинка ближче десяти метрів від пішохідного переходу, якщо людина розпочала рух на пішохідному переході. Далі слідчий у нас посилається на висновок судово-транспортної трасологічної експертизи Чернівецького ен де ка це, встановлено місце контакту автомобіля з потерпілим. Зараз будемо досліджувати висновок експерта, ваша честь, я прошу вас звернути. Там експерт прописав, що місце зіткнення – це пішохідний перехід. Дитину збили на пішохідному переході. Далі, висновок фототехнічної експертизи. Встановлено, що Ford Transit рухався зі швидкістю сорок два кілометри на годину, не тормозячи, збив дитину на швидкості сорок два кілометри на годину. Він навіть не зупинявся. Він просто своїм трьохтонником збив неповнолітню дитину на пішохідному переході. Далі у нас є висновок комплексної фототехнічної експертизи. Зацитую, вбачається, що час, який минає з моменту випередження пішоходом іншого пішохода, складає нуль цілих дев'ять десятих секунд. Тобто, якщо у нас експертизою встановлено, що разом з неповнолітнім пішоходом проходила ще доросла людина,